Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас знову імпорт та експорт. Це вже наступний список ми виконуємо. І знову це раз по п'ять автомобілів. Ось перший, який спочатку я знайшов. Ну, думаю, візьму, поки, щоб не приходилось мені довго потім шукати потрібну машину, як було це по попередній. Тільки я її вже й пошкодити встиг. Раз будемо дивитися. Ну, двері пошкодив. Да, ну двадцять касариків. Всього вона коштує. Ну, більше касарика я втратив, але це нічого. У мене чотири з половиною лимона. Так що біжу за наступним транспортом, який у мене в гаражі стоїть. Собі стоїть. Я не катаюсь, тому що у мене навички мотоцикліста вже сто відсотків. Отак скажу. Давайте цю візьмемо. Щоб було швидше, бо скоро світло вимкнуть. Давайте сюди ось так. Тут три автомобіля вміщаються. А ось і він. Поїхали. Який звук. Все, переїхали. десять касариків. Так, швидше, швидше. Чим швидше, тим краще. Тепер шукаємо, шукаємо наступну.
Як приємно після роботи прийти, випити чашечку чаю і відзняти ролик.
You almost hit me.
Гаразд, шукаю наступну. Тільки що, правда, інколи різні спавняться. Ця не знаю, чи треба.
Dude, get out of the way.
Щоправда, дощик знову репіжить.
Watch where you're going.
О, те, що треба.
Ain't no need to be rough.
Щоправда, дощик треба досить обережно довести. Так, було досить близько. Було досить близько. Так, заїжджаємо.
Обережно так заїдемо. І все. тридцять п'ять косариків. Ще дві тачки залишилось. Так, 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 так. Сказав кулемет.
At least buy me a beer first.
Поїхали шукати. Може, попадеться якась. А це що в нас?
Take your time, no rush. I'm having this.
Примо. Походу, вона нам не треба. Тут тільки непотріб стоїть.
I gotta smoke a whip with me.
О, те, що треба. Те, що треба.
Bye, Angel.
Так, їдьмо звідси. Може, обережно і доїдемо. Будемо бачити. А її тільки заносить трохи.
Ось так. дев'ятнадцять касариків. Давайте скоротимо ось так шлях. І подивимось, ще одна тачка нам треба. Так, будемо шукати останню тачку в цьому ролику. Приємно пити чай з молоком. Брамбура точно не треба. Пірат. Треба знайти якусь. О. Потрібно я все ж знайшов. Ось вона. Комет.
You think that's funny?
Перепрошую.
Ай, подряпав її. Ай, ще й пошкодив її, бляха-муха. Але нічого, в мене все одно багато грошей. Ну, тридцять п'ять косарків. Але це ще квіточки. Так що нам залишилось знайти Стаффорд, Слав, Сламван, Чіту, Рейнджера і Танкер. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!